Всім доброго вечора. Мене звати Олексій з компанії LNK. І хочу зараз показати вам баню квадро 4 метри, яка зроблена як для себе в повній комплектації. Ви бачите, вона зроблена з такими декоративними світильниками, які мають просто прекрасний вигляд. Баня пофарбована в коричневий колір, фарба Тікуріла. Баня має вже котел, він протоплений, зроблений з додатковою безпечністю. Тут також буде ще ступенька, зараз баня готується до відправки. Ви можете побачити, ось таким козирьком вона йде. Також дуже важливий момент, наші стріпси йдуть з двох сторон, тому баня має дуже-дуже міцну конструкцію. Вона вже стоїть на ножках. Двері нашого виробництва утеплені, дуже, дуже якісні та зручні. Вікно йде пластикове, отаке двокамерне, з ламінацією. Дубові налічники, у нас по всій бані використовуються дубові матеріали. Ще дуже важливий момент – це наша вода. Вона зроблена ось таким кабелем теплим. Жовтий такий теплий кабель. Це не дозволяє вашій воді розмерзатися. Там стоїть терморегулятор, ми зробили все для себе. А електрика ось так от вся виведена на розетку, яку можна швидко підключити в розетку або в автомат, якщо вам це потрібно. Також активна вентиляція. Обов'язково. Наші бані дихають, тому вони служать набагато довше. І сама покрівля, ми використовуємо якісну покрівлю з капельниками, з водоотводами, з усім, наскільки можна. Тому замовляйте в нас, і зараз я ще покажу, як вона виглядає всередині. Зараз ми всередині баня квадро 4 метри. Ви бачите таке місце для відпочинку, стіл з лавками на 2-4 людини. З ось такими підспинниками, вони йдуть під накутом для зручності спини. Широкий підвіконник, де можна поставити, дуже класний, зручний, ідеальний з ясенів. Дві розетки біля столу для зручності, пластикове вікно з москітною сіткою, поличка, активна вентиляція. На поличці також ви бачите розетку. З цієї сторони ви можете побачити також ще одну поличку, і вся електрика виведена на автомат. Система УЗО – це є безпека ваше заземлення. Важливий момент – терморегулятор. Терморегулятором у нас обмотання, вся система води, для того, щоб вона не розмерзалася. Ви не будете не переживати, що у вас щось станеться з водою. Отаке відро водопад з механізмом, електронагрівач, ну і сам душовий піддон. Все зроблено як максимально якісно, як це можна. Тут ви бачите вішалочку. Всі вимикачі вологостійкі, це дуже важливо, і розетка також додаткова ще є знизу. Це поличка в нас для ефірних масел. Далі ми заходимо в парну. В парній ви бачите повністю дубові лежаки.
Вони зроблені з правої сторони в два яруси, а тут широкий лежак з регулюємим підголовником. Ось так він виглядає, що є дуже зручним. Підспинники, подивіться, яке має просто неймовірний вигляд. Ось такий іде кран для холодної води, обов'язково. Тут у нас і градусник, і гімалайська сіль, і годинничок, де можна засікати свій час. Найважливіше це також, звісно, котел. Котел іде максимально потужний для цієї бані. Він нагріває дуже швидко, дуже легко. До 120 градусів можна спокійно розігріти. А головне, каміння тримає до 10 годин тепло в бані. На зараз цю баню топили, наприклад, 3 години тому і чисто буквально там на 20 хвилин. Але тут ще до сих пор тепло. Це все зроблено за правильної технології. Правильні матеріали, липова вагонка вищого сорту, тут найкраща вагонка. Це не отака от магнезіїтова плита. Це є безпека, воно у нас зроблено все по контуру, все зроблено максимально як для себе. Тому ви бачите, тут, в принципі, комфортно можна відпочивати, як я вам і казав, 2-4 людини. І проводити свій час разом з сім'єю.